Мої особисті враження від конференції дуже позитивні. Е, Сподобалось, по-перше, підбір спікерів і, по-друге, саме практична спрямованість. Тому що я, як е, представник Міністерства економіки, ми завжди е, думаємо якраз про практичні результати, як зробити там бізнес більш ефективним. Мені здається, що якраз цей захід, він дуже чітко сфокусувався на практичній, практичній корисності, як зробити доступне фінансування, як зробити кращі інвестиції і отримати кращі результати для бізнесу. В контексті розвитку агрогалузі зараз я вважаю, що найбільш перспективні це питання, по-перше, переходу на агропереробку, інвестування якраз в більш складні продукти з більшою доданою вартістю, і це як переходити від сировинного експорту якраз до нових продуктів. І для цього, звісно, треба інвестувати. Для інвестицій нам потрібно, по-перше, доступне фінансування, це страхування воєнних та політичних ризиків і також підтримка експорту. І це якраз те, що ми як уряд займаємося як спільно з бізнесом для того, щоб зробити це працюючим та реально зручним інструментом для кожного бізнесу в Україні.